На травневі свята на авто бензин почав дешевшати, і водії витратять менше, якщо поїдуть на відпочинок за кермом. Самі шофери кажуть, головне, щоб шляхи були без ям.
Коли десь дешевше бензин, то більше їжджу. І в магазин можу поїхати, і додому з'їздити лишній раз, бо я не київський сам.
Вартість пального на далекі поїздки мало що дає, більше дороги дають. Люди вибирають чи поїзд там, чи самольот.
Ціни на нафту на світовому ринку падають, пояснюють аналітики, а запаси імпортного бензину в Україні немалі. Його завезли забагато, тепер трейдери не знають, куди подіти. І коли завищують розцінки, тільки втрачають покупців.
Нинішній рівень цін на нафтопродукти в деяких регіонах України наближений до критичного. І це загрожує зменшенням попиту і, відповідно, прибутків. Трейдери це розуміють і змушені будуть найближчим часом знизити вартість принаймні до минулорічного рівня. Геннадій Рябцев, експерт енергетичного ринку.
Уже за кілька тижнів пальне подешевшає ще на тридцять-сорок копійок. Ну а далі прогнозувати важко. Усе залежатиме від вартості нафти у світі та ініціатив уряду. Раніше у Кабміні анонсували введення мита на імпортний бензин. Ілона Ковч, Василь Денін, новини U B R.